Прогноз погоди на три дні з двадцять шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваш метеорятівник у прямому ефірі. Добрий вечір, шановні друзі. З двадцять шостого липня Україна поринає в літню симфонію, де сонце гріє, як метеочемпіон, а легкий дощик додає нотку свіжості. Приготуйтеся до чарівних сюрпризів. Розпочинаємо. Почнемо з півночі України. На півночі нас чекає ніжна прохолода. Вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять дев'ять. У суботу дощ співає тиху мелодію з грозами, а вітер західний вісім метрів на секунду ніжно гойдає поля. Продовжимо з півдня України. Південь дарує сонячний жар. Вночі плюс двадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять чотири. У неділю небо сяє золотими променями, а легкий вітер сім метрів на секунду зігріває, як літній вітерець. Наступний захід України. На заході небо малює казкові картини. Вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять дев'ять. У неділю дощ прикрашає землю краплями, а вітер західний дев'ять метрів на секунду додає свіжого віяння. Далі схід України, схід сяє, як літня зірка. Вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять чотири. У суботу дощ тихо танцює з грозами, а вітер західний десять метрів на секунду приносить легкий подих. І на завершення центр України з Києвом. Київ вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, день плюс двадцять п'ять, плюс тридцять, ясно, з м'яким вітром вісім метрів на секунду, дощ із грозою в суботу. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці дні обіцяють справжню літню пригоду. В періоді з двадцять шостого по двадцять сьоме липня сонце грітиме для пікніків на природі, де птахи співають у супроводі вітру. У суботу, двадцять шосте липня, дощі з грозами додадуть романтики. Уявіть краплі, що танцюють під вашою парасолькою. У понеділок, двадцять восьме липня, ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де природа розкриває свої барви. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці три дні подарують тепло з ніжним дощиком, обіймаючи землю любов'ю. Липень розгорне літню казку, де природа співає серенади. Для подорожей обирайте сонячні ранки для пікніків, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом.
Носіть легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку, хай вона стане вашим вірним танцюристом у вальсі з погодою.